Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, як я, так як я вчора обіцяв, знімаємо сьогодні на арахіс зелений. Тобто арахіс васабі, дуже гострий арахіс. Ось такий арахіс. СНЕК ПРОДАКШН смажений з васабі. Ну, давайте зараз прореагуємо. Взяв спеціально вчора маленьку пачечку, бо знаю, що васабі це дуже гостро. І зараз ми перевіримо, чи справді є дуже гостро. Тому поїхали від нуля до десяти. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на, на арахіс СНЕК ПРОДАКШН смажений з васабі, сабі, сабі. Коротше, я вчора подивився перед тим, як лягав спати, що ви лишили всього десь п'ять коментарів мені вчора під відео. Це того, що я вас просив побільше мені активу, то ви тут найменше мені написали. Ще гірше за ті дні. Не знаю, скільки зараз є. Чи є зараз більше п'яти коментарів, чи нема. Давайте подивимось. Це капець. Чого ви так мене підводите, друзі? Ви ж, ви ж коментували кожне моє відео по двадцять, по десять. Надоїло? Як це так надоїло? Бо ще постійно ми з вами спілкувалися. Ну дивимося.
Один.
п'ять коментарів. Це капець. Це то, що я вас попросив сорок коментарів. Ну, може ви за чотирнадцять годин і не успіли, бо тут пише чотирнадцять годин тому. Може ви і не успіли, але... Ну не знаю, ну але... Часу багато чотирнадцять годин пройшло. І ви всього п'ять коментарів лишили. Ну, я надіюся, що пройде ще пару, що зараз за сьогоднішній день ви ще документуєте і буде там десять-двадцять коментарів. Може ви завжди у день коментуєте, вам залітає в рекомендації, то ви дивитесь десь у день і коментуєте. Я надіюся, що за сьогодні, за цей день ви напишете понад двадцять-тридцять коментарів, хоча б сорок, я вам казав сорок. Тому я на вас надіюся, але подивимося, якщо ну, напишете під цим відео, то ми ще з вами, може, завтра почитаємо під цим беконом більше, бо сьогодні лише п'ять коментарів, то завтра більше почитаємо. Тому вся надія на вас. Пишіть побільше коментарів, бо це капець. Як так п'ять коментарів мені залишили. Добре, поїхали. Діма Слюсаренко. Де нові комікси про Воїна та Медузу? Я чекаю. Я ж казав, що я показав просто ці комікси. М-м- просто я показав вам всі комікси в кінці двадцять другого року, тридцятого грудня, просто як новорічний сюрприз, що більше у двадцять третьому не чекайте коміксів, їх не буде. Їх не буде, будуть просто мої реакції. Не хочу у двадцять третьому більше показувати вам комікси, тому такі справи. Нові комікси, може, будуть або двадцять дев'ятий рік, або тридцятий, такі справи, тому більше не показувати не буду. Е, Містер Бістер, це чудова новина, що сирки з ваніллю появились в магазині. Чекаю скоро у відео. Не знаю, я думав, чи двадцять восьмого, тобто завтра, чи... Я думаю, може до тридцятого не розкуплять. Я хочу іменно тридцятого січня взяти ці сирки. Надіюся, не розкуплять. Подивимося. Надіюся, що вони будуть, ці сирки. Та, тому такі справи.
Юа Вадим, ура, на кінець завезли сирки з ваніллю. Давай скоріше купуй, поки не розкупили. Чекаю відео на сирки, дякую. Е, я постараюся на цих днях взяти ці сирки. Надіюся, не розкуплять, але хто знає. Ну, поки що буду дивлюся, там багато пачок, що поки що не розкуплять. Але я думаю, може сьогодні вийде, що я сьогодні поїду у місто, бо виключать світло і доведеться в місто поїхати. І я би купив сьогодні в місті вам е, якусь шаурму, якусь хот-дог на завтра, би ми з'їли. Та. А вже м, сирки я щось хочу тридцятого січня. Я думаю, до тридцятого лишається, дивіться, два дні до тридцятого, так? сімдесят сьоме, раз, два, два дні. Два дні, і думаю, за два дні ще ті сирки не розкуплять. Я буду заїхати в магазин, перевіряти, надіюся, не розкуплять, але ліпше купити наперед. Такі справи. Наступний коментарій. Знову від містера Бістера, ого, п'ятдесят сім гривень реально дорого. Так, це реально дорого. Катя Руденко, досить їсти, показуй нам комікси. Це що ви всі комікси? Ви що, ви, напевно, передивилися мій останні комікси і тепер хочете нового. Я сказав, у двадцять третьому році коміксів не буде, тому не чекайте їх, їх просто не буде, не буду показувати, так, такі справи. Е, Міша Коляденко, де нові комікси? Я чекав, я вже пояснив. Антонен, Антоненко Поліна, привіт, ти класний, відео твої класні. Дуже дякую за коментарі. А ми приступаємо їсти оцей арахіс. Тому що, друзі, правильно, починаємо. Починаємо його їсти. Такі справи. Так. Е, так, щось подивлюся тут своє. Щось там у мене якісь проблеми трохи. Жалко, звичайно, на рахунок коментарів. У вас вірилось, а ви, а ви як а ви. Не написали. Ну, нічого, я знаю, що ви вдень пишете, що ви зараз не пишете, тому, напевно, ви вдень і напишете. Так? Так, надіюся. Добре, друзі. Починаємо арахіс. Блін, порізався був. Об шафу дурно порізався і дотепер рана ця тупа. І ще, ще гірше, ніж було. Потер, потер, ще гірше. Добре, не звертайте увагу на ту рану, що я, блін, зроблю. Хочу ще краще пройти щось там, закрити ту, блядь, дурну шафу, то бере і порізало тебе, говно дране. Що зробиш? Добре, поїхали. Кончена говно, блін. Хочеш нормально відкрити, воно тебе на зло порізало, блін, говно. Я йому порізав. Дебіла дурного. Так, почитай дату. Вже я пірвав, блін. Ну а як це так? Нічого не розумію. Як це, блін, було? Що за говно? Я розпечатав тако, а тепер я не годен це вернути. Ага, може тако? Так, зараз. Треба було спочатку дату почитати, я не почитав ти.
Щось там двадцять першого до двадцять першого січня. Та це зроблено, напевно. Ей, пішло воно, блін, до сраки. Я ще маю читати. Добре, поїхали на арахіс. Добре, ось такий арахіс з васабі. Поїхали. Від нуля до десяти. Ммм. Та не дуже гострий, я думаю, дуже буде гострий. Ммм. Та нічого. Я завжди сьомого, або двадцять сьомого, або сімнадцятого, ні, сімнадцятого ні. сьомого двадцять сьомого знімаю тут, в цій кімнаті. Бо, бо знімаю зранку на сім двадцять сім, вони їдять там. Тому я знімаю в цій кімнаті. Такі справи. Ммм. Блін, забув зняти YouTube Short. Лишу на YouTube Short. Я забув за YouTube Short. Не мав зняти, що вийде на каналі, вже не вийшло. Нічого, лишу трохи на YouTube Short, знімемо на YouTube Short. Ось таке. Оцінка вісім. Таке, васабі не моє любиме, вісім балів. Зараз піду по свій годинник. Піду по годинник, щоб я слідкував, коли мені зупинити зйомку. Завершити, завершити. Зараз скажете, дивися на, на цьому великому. Той великий показує. Бачите, ось таку. Такий тупий годинник. Треба, ну можна тако зробити, але не знаю. Ну, таке, вісім балів. Добре, давайте попробуємо саму ж, ну, типа шкорлупу, потім сам арахіс. Поїхали. Не виходить. То не виходить. Не вийде.
Ну, вісім. Шкарлупа вісім. Так, зараз арахіс. Ну. Упав арахіс. Все, я достав. Коротше, оця зелена штука вісім балів. Тепер арахіс. Зараз доїм і їм. Все, арахіс, поїхали. Вау! вісім балів. Бо я думаю, дев'ять поставити. Арахісу то щось немає, тому поставлю вісім. По вісім балів, але арахіс смачніше, ніж начинка. Ну добре, поставимо. Ні, все-таки поставлю вісім. Краще за цю начинку, але більше не поставлю. вісім балів. Поїхали далі. Я, я сьогодні поставив на шість тридцять будильник, щоб встати на зйомку. На зйомку сьогоднішнього відео на сім двадцять сім. шість тридцять на сім двадцять сім знімаю. Але, чекайте. Але встав, проснувся до хвилини. За хвилину до будильника. шість тридцять я встав шість двадцять три. Ще вчекав одну хвилину, потім тинь-тинь-тинь-тинь, тинь-тинь-тинь-тинь. І все. Нажав і пішов готуватися до цієї зйомки. Такі справи. Ммм, васабі. Хм. Головне не впустити. Ой, солене.
Цей раз я знімаю без чехла. Не знаю, без чехла, мені здається, краще знімаю телефон, ніж з чехлом. Протер собі камеру і так краще, не знаю. Ви мене розстроїли. Я так надіявся від вас актив получити. Сьогодні почитати коментарі, вийшов, п'ять коментарів мені лишили. Хм. Мати п'ятнадцять тисяч аудиторію, із них ледве там було, що тридцять-двадцять писали, тепер взагалі п'ять написали. Ну, поактивніше, що я з вами? Але то доведеться, якщо ви лишите коментарі за сьогодні під вчорашнім роликом, ще чекати, завтра читати позавчорашній ролик. Ну, з лейсами, та. У мене ще ось тільки. Не знаю. Що це їсти більше не хочу. Ну, воно солене, воно солене. Я питався у продавщиці, чи воно солене, сказала, що воно гостре. Воно мені більше солене, ніж гостре, не знаю. Поїхали. Це як капець царапнувся. Один раз, другий раз, блять. Придурочна шафа. Там гострі є кінці. Такі. Гострі. Як сказати вам? Я дві скоби позабирав. Якби дві скоби. Як гострі скоби, ти на то зачіпаєш і рвеш шкіру. Як пірвати треба ту шафу, то успокоїться. Воно рве шкіру і, і таке. Треба буде позабирати ті скоби і... Ну, ті гострі штуки. Дебільні. Тоді буде добре, і не буде нічого рвати. Давайте ще їсти, я вже не винен. Треба щось піти запити. Хм. Поки що без напою. Дуже солене. Солене і... Ну, гостре таке собі. Солене більше там.
Я знаю, що ви дуже чекали від мене ті сирки з магазину, але почекайте ще два дня. Я думаю, що тридцятого січня точно не розкуплять, тому ще два дня чекайте, тридцятого січня буде. Такі справи. Думаю, сто процентів буде. Більше це брати не буду. Солене дуже. Добре, що взяв найменшу пачку, і то їх тут багато. Тупа шафа. Тут хоче зйомка. Я не знаю, що я в ту шафу ліз. Щось туди ставив чи що. М, Самий арахіс. Нать є. Е. Ой, може піти. М, пішли, значить можу взяти воду якусь попити. Давайте піду по воду. Ну, ми вже не будемо туди йти, будемо знімати тут. Ой, стоп. Щось в мене в тапці. Якась якась. Щось кольнуло мене в тапках, блін. Якесь говно постійно. Зараз я подивлюся. Нічого поки що не знайшов. Отаке якесь говно залізе в тапок, а ти не розумієш, що таке. Добре. Щось ніс чухається, пішов я по воду. О, я чай. Ой. Ой, знайшов я чай. Мама зробила чай з цього, як то не м'ята, а... Фу, хтось там написав з м'яти мені, щоб я попив. Це не з м'яти, це з ромашки, вон нагадав. Фу, яке це противне, це васабі, чесно. З чіпсами було краще, як ми їли васабі з чіпсами. А це ось такий чай. Добре, давайте далі їсти. О, якби вас поставити нормально. Вибачайте, що в цьому відео було трохи негативу, але самі розумієте. Почав зйомку, я думав сімнадцять, ще сімнадцять сорок, двадцять хвилин підготуватися на сімнадцять... Не, блін, чекайте. шість сорок до шість п'ятдесят підготуватися, поприбирати, тут не встиг поприбирати. Аби я шість п'ятдесят почав, і шість п'ятдесят так почав. А це шість сорок я царапнувся у ту дурну шафу, потім почав е, нервуватися, що це я царапнувся, і потім почав брати ці клещі і вибирати ті палички гострі, бо там палички гострі, дотепер не вибрані. Все, я лише дві штуки зміг вибрати, далі будемо з татом вибирати. І це царапнуло мені Пальці. Коротше, добре, поїхали. М, Після чаю якось краще. Пам'ятаю тоді горі... м, це. Теж чи арахіс, чи, чи горішки ми купили дуже солені, капець. Їсти неможливо було. Так це тепер теж. От би зараз оцінив на сім балів. Не... Це васабі мені не подобається. В принципі, небагато, але ще трохи є. І то я взяв найменшу пачку і що? Що вони сьогодні каву не пили, виходить батьки. Зразу з чая. Ха. Хм. Ну, таке за васабі не дуже. Я ще хочу з вами з'їсти. Дивіться, показую. Є васабі. Оця доля на YouTube Short. Це решта ми їмо зараз ще. Ще багатенько. Просто хочу найбільше на великому відео з'їсти, а то вже лишиться, то з'їмо на шорт. Так. Поїхали. У нас ще є трохи часу, тому встигаю. Дуже солено.
Ех. Солене солодким. Ха. Ну так уже хоч краще з чаєм. То дуже солено. Розумієте. Ще трошки добавлю я до YouTube шорта там трохи. Я вже зараз не вон їсти. Багато просто. Забагато цих арахісів. Дуже солене. Я хотів, щоб арахіс не був солений. <clears throat> Він досить того солений. І досить того ще гір... не то, що гіркий. Гострий, так. Все, це останнє. Ні, ну там вже майже останнє. Ні. То, що я добавив, я забираю. Доїм цю долю, ту, що я вам показував, і все. На YouTube <coughs> Достатньо на YouTube шорт. Ех. Більше це брати не буду. Сьогодні тільки один шорт. Вчора я познімав десять, сьогодні один. Такі справи. Вже, знаєте, поменше, поменше. Скоро, напевно, буду всього по п'ять шортів випускати. Ну, загружати, знімати. Нема сенсу, мало дивляться, тому досить і п'ять шортів. Ну, до десяти найбільше, так. Не знаю, як круглі числа, теж треба поменше. Подивимося.
Друзі, ще раз, два, три, чотири, шість штук. Ну, вже менше, то не дуже шість. Ех. Не знаю, що воно таке противне. Доїдаємо. Все, останній арахіс у цьому відео. То, що буде на YouTube Short. Я, блін, як назло, упустив. Останній, останній арахіс. Твою мать. Я його бачу, до речі. Хочеш нормально з'їсти, а йде все по сраці. Все, давайте. Все, на кінець цей жах закінчився, бо я майже доїдаю. Дуже солене. Не знаю, тут нема за що вісім балів ставити. вісім завдяки арахісу, але хай буде та вісім, не знаю. Ні, ну воно дуже солене. Воно дуже солене, я оцінюю на сім. Як їсти дуже багато, то сім балів. Якщо чуть-чуть, то вісім. Я з'їв багато, значить я оцінюю на сім. Не буде тут вісім, буде сім балів. Значить арахіс. Васабі сім балів. Ну, вибачте, дуже солене, значить сім балів. То що тут вибачати? Така оцінка, сім балів. Нема за що. сім балів. Вже майже доїв. Арахіс смачний. Оце покрите васабі не смачне. І гірке. І солене. Що ж ще сказати? Фу, ужас на кінець цей закінчився. Ти. Якщо це ужас і жах, то яка вісім балів може бути? сім шість. Я оцінюю на сім, хай буде. сім балів достатньо.
Роблю. Я оцінив на початку ролика на вісім, а тепер на сім. Значить, сам, значить, справжня оцінка, я ставлю сім балів. Не смачно, не купуйте. Дуже солений, солений і гострий. Це не добре. Я думав, воно тільки гостре, а воно ще й солене. Дуже солене. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Давайте побільше коментарів. Не знаю, скільки вам має пройти годин, щоб ви вже усі там понаписували. Раніше при- ви писали, ну, ви встигали, ви писали е, вчасно коментарі і багато, тепер не знаю. Все від вас залежить, пишіть побільше коментарів, підписуйтесь на канал, я вже там дивився, м, що дев'ятсот, що вже небагато лишилося, ну, не будемо дивитися в м, студію, там уже небагато лишається до шістнадцяти тисяч, що там буквально там десь може шістдесят підписників, сімдесят, думаю, ми це з вами до першого лютого наберемо і буде шістнадцять тисяч підписників. Але я знаю, як YouTube любить, е, зразу підписав на себе шістнадцять тисяч, він може списати, а потім знову підписати. Знаєте, він такий любить познущатися над тобою. Е, типа я наберу шістнадцять, він за, до- наприклад, зранку, він до вечора спише, а потім наступного дня, напевно, підпише і буде шістнадцять. Ну, я думаю, все одно, як ми наберемо чи завтра, чи післязавтра, то до першого лютого вже буде шістнадцять тисяч. Добре, друзі, на цьому все. З вами був Дениско Дружній. Дякую вам за перегляд цього відео. Я все сказав. Всім гарного дня, чи, чи вечора, не знаю, коли ви дивитеся це відео. Коротше, всім пока-пока, бувайте. Ой. Поїли таке. Можна і краще. Добре, друзі, це ми лишаємо на YouTube Short. Не знаю, що ми тут поїмо. Коротше, ви зрозуміли. Чай допитий. Всім пока.